Добрий вечір, день або ніч, хто коли там дивиться. Сьогодні тема для створення майстер-класу така: візерунок щільного в'язання або щільного плетіння. От ви бачите у себе цю картинку, це фото. І бачите, от у мене на зразках. От така от вона виходить вузенька. На цих самих, от це гранена резинка, а на цих же самих петлях оце щільного в'язання. Розглянемо схему. З першого ж ряду іде візерунок. Виворотня, лицева, виворотня. Тут іде щось таке накручене на трьох лицьових. Потім знову виворотня, лицева, виворотня. Ми бачимо, що на 8 рядах ці виворотня, лицева, виворотня залишаються, так же, як і тут. А тут через ряд ідуть оці незрозумілі поки що загини такі. Оце вони і є. Оце от є таке обплутування три рази, як і на схемі ми бачимо. А між ними ми бачимо, наче просто йде лицьова. А тут начебто лицьова обкручена. Оце обкручування я покажу, як виконується. Так, що ми тут іще? Тут, значить, оце буде рядок лицьових, а виворотні їх навіть не видно. Вони закриваються. Потім змінюються оці оплутування, йдуть з цього боку, а там, де були оплутування, йде отака от резиночка виворотня, лицьова, виворотня. Всього на рапорт на 8 плюс 8 на 16 рядах і на 6 петлях. Але для того, щоб можна було посувати в шахматному порядку, то потрібно ще 3 петлі. Таким чином, формула для заготовки: петлі повинні бути кратними 6, потім плюс 3. І зараз будемо робити зразок. Я дослухалась ваших порад, зробила зразок на білих нитках. Ну, дуже красиві нитки на мене, як вони не білі, а з якимсь золотистим відливом, і це ніби молочний називають. Так от, спочатку я пров'язала резинку 1 на 1. Ну, я так розумію, оскільки тут же ж у нас резинка, то я думаю, що підготовкою до цього візерунку має бути резинка 1 на 1. Так, це не лицьова гладь, це резинка. Отак, може, видно, краще буде. Це резинка 1 на 1. Ця ниточка, я не знаю, де вона в мене взялась. Це, мабуть, от сестри мені дісталося в наслідство. Так, що я тут зробила? Пров'язала 1 на 1 резиночку 10 рядів і почала в'язати. Пров'язала повний рапорт, всі 16 рядів. Так, кількість петлів у мене тут кратне 6. Це я взяла 4 рази. От вони у мене раз, два, три, 4. Значить, 6, 4, 24, плюс 3, 27 і 2 крайові. 29 петель. І оце я пров'язала. І тепер я з вами пров'яжу знову, для того, щоб показати, як робиться оце обкручування. Так, ми починаємо виворітня, лицьова, виворотня. Тепер оці наступні три я якби пропускаю, забираю ниточку звідтіля і обхоплюю. От у мене вже є тут петля на правій спиці. Значить, я із цих трьох я повинна зробити дві. Я роблю дві разом.
І тоді знову лицьова. От у мене було 3 і залишилось 3. Ну тут, як ця петля, цей накид, можна сказати, як він ляже, залежить від того, наскільки ви туго або послаблено робите оту петлю. Так, виворотня, лицьова, виворотня. Знову через 3 петлі захвачуємо. Ми можемо її зробити отак, можемо витягнути більше, от, або притягнути сильніше. От, оце треба кожному визначитись. От, оцю петлю лицьову мені важко пров'язувати, тому що я в'яжу лицьову таким же способом. От, а хочеться, зараз покажу, як хочеться. А хочеться отак захватити. Так було б легше. Ну, оскільки я вже всі так в'яжу, то помучаюсь. Так, лицьова. Знову виворотня, лицьова, виворотня. Через 3 петлі дістаю, дві разом лицьовою і лицьова ще одна. Знову виворотня, лицьова, виворотня. Знову захвачую нитку для обхвату, дві разом, лицьова і три виворотня, лицьова, виворотня і крайова. Тепер з зворотнього боку в'яжемо, подивіться на зворотній бік, який він. І в'яжемо так. Там, де у нас виворотня, лицьова, виворотня, ми в'яжемо за малюнком. Лицьова, виворотня, лицьова. Щоб там були виворотня, лицьова, виворотня. Так, а ці три, що у нас перекрутка, тут виворотні, три виворотніх. Знову лицьова, виворотня, лицьова, три, три виворотніх.
От вона накинута та петля. От. Ниточки до того приємні. Вони самі, якби, знаєте, є нитки, якими важко в'язати. А ця нитка, так, я загубилась. Ні, все правильно. А ця нитка така пружня, вона сама розтягується для того, щоб, от, дивись, туди або сюди. Ну, вона сама проситься до вив'язування. Розтягується, потім стягується. Пружня. Так, другий ряд те саме, ну, третій ряд. Тобто виворотня, лицьова, виворотня. Знову сюди заходимо, збираємо дві, так, і ще одна. Ну, якось так. О! Це я подивилася в екран, а тут втратила пильність. І так далі. Я не думаю, що потрібно показувати далі. Пробуйте. Якщо вам підійде, то ви можете маніпулювати, можете його вставляти. Ну, як вам ще? От можу отак показати, щоб тіньок був збоку.
От. А то дуже сильно світить. Так, все, бувайте здорові!